Якщо взяти всю Одеську область, то у нас 712 закладів загальносередньої освіти, це наші школи. Із них лише 47 закладів працює в дистанційному форматі. Решта закладів працює безпосередньо очно та змішаний формат. І ми працюємо в цьому надалі, аби вже з нового навчального року всі школи відновили очний формат навчання та дітки ходили до закладів загальносередньої освіти.
Умовою цього є наявність укриття. Да?
Умовою цього є, звичайно ж, наявність укриття. І хотів би зауважити, що на сьогоднішній день виділяється освітня субвенція на облаштування укриттів. Це нове будівництво укриттів, і громади, заклади освіти можуть подавати відповідні заявки через систему DREAM. Ми будемо їх підтримувати, і вони отримують відповідні кошти на облаштування укриттів.
Я знаю, там великі кошти виділяють.
2,5 мільярда цього року, і Одеська область отримає 150 мільйонів гривень на облаштування укриттів. Окремо працюємо з міжнародними донорами та партнерами стосовно облаштування укриттів та фінансування обласного бюджету виключно на безпекові заходи стосовно облаштування укриттів.
Ви вчора класно попрацювали. Ви прославили Саврань на всю Подільщину. Тому ми сьогодні з обласною державною адміністрацією приїхали до вас з чим? З мандаринами. Ми вам привезли вітаміни, щоб ви поправили свій емоційний стан. Ми вам дуже вдячні. Ви були найкращі. Ви принесли ту перемогу, яку ми повинні що? Підтримати і пустити далі. От капітан команди має право передати. Ми тобі дякуємо. Ти найкраща, ми вас любимо. Тому все, хай Бог береже вас. І до нових звершень, і до нових перемог. Домовились?
Да, змагання будуть продовжуватися. Трішки, 4 тижні і канікули.
Заморилися трохи. Да, ми вчора важкий день був, але ми півп'ятого, пів шостого в'їхали, приїхали додому.
Бідненькі вони ще не проснулись, мої золоті.
Так
Контрольні скасовуються. Домашнє задають? Да? А що це за вчителька, що вона домашнє задає?
Ми допрацьовуємо.
Не можна домашнє задавати. Діти повинні відпочивати.
Пока-пока.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
All I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keep
Подільський район, він аграрний район. Ми співпрацюємо з аграріями. І ми ж всі розуміємо, що є школа, є робочі місця, є розвиток далі. Тому в нас немає. До кого б ми не зверталися до аграріїв, вони завжди поруч. І по допомогі Збройним силам України, і по допомогі освітянам. Тобто у нас цих питань немає.
Це добре, що така співпраця є з
І велике прохання, щоб табори з денним перебуванням працювали влітку.
Ми
Ми
У нас завжди працюють.
обговорили вже це питання на нараді.
освітній процес ми завершуємо 31 травня. Далі ми продовжуємо роботу таборів. Тут же ми будемо і надолужувати освітні втрати, тобто продумуйте це і англомовні табори, і природничі, і математичні табори, що вони були, тобто розбити по класах.
Обов'язково.
Михайло Дмитрович збирав нараду, були всі керівники громад, і ми обговорювали це питання.
Тим паче діти і психоемоційний стан у них, то краще в школі і з ними займатися.
Ну, я скажу, що от зараз пліч-опліч він повністю переформатував дітей. Вони війшли від комп'ютерів, вони війшли, будемо казати, від телефонів, вони включилися в цей процес, і ми бачимо дуже позитивний результат. Ну і у прошлому році ми ж хорошо теж відпрацювали по всім територіальним громадам. У нас була,
Сокіл Джура ми
Ну,
да, Сокіл
працювали.
окремо національно-патріотичне виховання лише на високому рівні.
Джура. Да.
По захисту України теж окрема освітня субвенція передбачена на кабінети захисту країни. Але вона не буде направлена на всі школи, там, де йде викладання предмету, а треба формувати опорну школу, де опорна школа, куди будете підвозити дітей 10-11 класу.
Ми по опорних школах.
Тоді ми зможемо дати навантаження для вчителя, щоб в нього була повноцінна ставка. І можемо залучати теж військовослужбовців стосовно викладання цього предмету. Ми з своєї сторони надамо послуги з підвищення кваліфікації і надамо субвенцію на закупівлю обладнання для кабінету захисту країни. Але це має бути сучасний кабінет, не у всіх школах, які у нас території, наприклад, громади 9 шкіл, то в одну школу базуємо і формуємо цей кабінет захисту України.
Все, ми відпрацюємо.
waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Інна Василівна, я знаю, що ви Анатолійович.
Олександр. Антон Юрійович, заступник начальника Одеської військової адміністрації.
Дуже приємно. Це наші найменші.
Поки ще не поспішай. Чух, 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 чух.
Так. І займаєтесь?
Сьогодні ранком зовсім ранні.
А їсти дають? Да, смачно? Ну все.
Сьогодні буду на місці, подивлюся тобі маякну.
А що сьогодні давали?
Є.
Андрюшка, що їли сьогодні?
Що їли?
Сьогодні ми їли.
Манну кашу давали? А на скільки місць укриття?
На 200. Тобто на дітей розраховано на 160 і на працівників.
Своїми силами все зробили. Це єдине укриття, до якого питань взагалі не було ніяк. І ми прийшли, дітки граються, дітки одні сплять, другі граються, повітряна тривога, все чітко. І вони такі одні за другими ходять, друг друга за ручки ведуть, такі вони молодці.
Ну, ми вже коли заходимо сюди, ти одразу включаємо, воно дуже швидко на...
А якщо нема електроенергії, генератор якийсь у вас є?
Так, є генератор, так.
То його вистачає, так?
Його на освітлення хватає.
Ну, не вистачає тільки на світло.
Ну, бо у вас тут опалення, я бачу, кондиціонери.
Ну тут температурного режиму, в принципі, хватає. Це не кондиціонер, це
Да, достатньо.
А,
теплогенератор.
Да.
Ну, в принципі, тут завжди більш-менш комфортно.
Тепло, да.
Ну тут же своя кочегарка, автономне опалення.
Хто розкаже віршик? Я тому дарую. Ну розказуй.
Яке ми вчили? Купив учора татко.
Купив учора татко.
Маленьке?
Маленьке цуценятко.
Цуценя.
Воно із нами.
Воно із нами грається і зовсім не кусається.
На молочко.
Ясно.
На молочко.
Маленьке.
Маленьке.
І підростай.
І підростай.
Швиденько.
Швиденько.
Один брелок, а три претендента. Кому даримо?
Я. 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 Я.
А давайте подумаємо вас двох, як це ви поступите? Як ви поступите з брелочком?
Поступимо?
Да. Як це чесно, щоб зробити?
Ну, да. По-чесному треба зробити, да.
Інні Васильівні подарує.
Так. О, бачите, подаруємо Інні Васильівні, правда?
Так.
От так, от даруйте Інні Васильівні.
Все. Значить, я дарую Інні Васильівні, а вона вибере кращого з кращих, так?
Так?
Вивчити.
Дякуємо.
6. 6. А мені 5. Мені теж 5.
О, та це ви самі дорослі вже. І вже в школу підете. І вже читати вмієте. Да? І рахувати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Зараз пригати буде.
Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти.
Я й ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки.
До побачення, кажіть, дітки, хай до побачення.
Смачного вам! До побачення!
Пішли, пішли, будемо обідати, пішли.
Круті діти тут, круті.
Хотів би сказати і подякувати нашим педагогічним працівникам, нашим вихователям за ту титанічну працю, яку вони здійснюють в умовах військового часу. Тому що саме найважливіше на сьогоднішній день – це здійснювати освітній процес. Тож я хочу виключно їм подякувати за те, що вони роблять.